З точки зору історії я ніде не бачу, що була демобілізація під час війни. Ну, не бачив. Питання, чи це неможливо, це теж дискусійне питання. Військове керівництво, політичне, військове і військово-політичне і політичне усунулось від питань мобілізації, бо воно досить непопулярне. Це моя думка, і вона в мене, скажімо, я її вже не раз озвучував, вона і, я не знаю, кожного дня я в цьому запевняюсь. Пам'ятаєте, перше стало, коли Залужний сказав, що нам потрібно 500 тисяч, і президент сказав, ні, нам не потрібно 500 тисяч ну, військ, а зараз виявилося, що у нас недостача особового складу. Але всі інші ні слова про це не говорять, як наче так і надо. Забувши за тих, хто знаходиться реально на полі бою, кому потрібні ротації, кому потрібна демобілізація. І це призводить до того іноді, що навіть ті, хто мають право на демобілізацію, хто там має 3 дітей, але пішов добровільно, хто має якісь хвороби, їх командири не відправляють на ВЛК. Мені жаліються там десятками в день, що там командири не відправляють на ВЛК. А командири ж теж люди, їх теж починають демонізувати. І в нього є завдання, яке там має виконуватись. До нього приходить людина, каже, там мені треба на ВЛК, в мене спина болить. Якби в нього були люди, які прийшли, і він сказав, дай йди, от в мене ж є там інший. А у нас виходить, що одна частина сидить не долучена до оборони, а інші вже закінчується свій ресурс. Хтось по хворобам 3 роки в окопах просидіть, ну це ж складно. І вони вже, і командири не можуть їх відпустити, беручи, ну вибачте, гріх на душу, тому що така ситуація. І от поки ми це не змінимо, ну у нас будуть постійні такі проблеми, будемо втрачати території. Тому, коли я кажу, що мають воювати всі, я кажу про те, щоб це було як в 22-му році, коли всі піднялись, одна частина на фронт, одна частина допомагати, там хтось корме, хтось поє, хтось там зброю робить. Але, скажімо, тоді, ви пам'ятаєте, закрилося все, що було, і всі працювали на війну.